Друзі, настала друга частина ремонту даного апарата. Ми вирушаємо на гараж і починаємо його варити. Що ж, побажайте нам щасливої дороги, і ми... Ну що ж, ми благополучно заїхали на гараж, вода вже починає набирати свій напор. Зараз ми легесенько помиємо, приведемо до ладу машину і запакуємо її сюди. І будемо повноцінно тут ремонтувати, варити і приводити до остаточного фінального вигляду. Ця машина не була мита, напевно, що не враховуючи дощ, рік часу точно. Опа.
Навіть Жигуля не будемо ставити назад. Дивись. Яке класне посадочне крісло.
Ой-ой-ой.
У нас ізначальний план був їх, їх робити. Але ми почали розбирати ту обшивку. Я, я стою сюди ногою, отако, блін, провалююся вниз спочатку. Оце воно трималося тільки от на цій обшивці. І прийдеться нам ще, ще тут варити.
А тепер покажи, наскільки серйозна проблема.
Фух. От так настільки серйозна проблема.
Там вже земля, люди добрі.
Ну, хтось би тако ногою їхав, тако би став. Капець.
На жаль, на відео не було знято, але оцей асфальт був дуже гарно прорублений вихлопною нашою. Вихлопна знову просіла в нас.
Красиво, вона вигнулася до середину там. Йо-моє. Ми її там запхали як конкретно. Ну, я запхав її там конкретно.
Йо-майо, бляха-муха, да.
Через те такий вихлоп.
Вона тепер зломана вдвоє. Ми пальцем не будемо тикати, хто, хто винуватий, звісно. Але...
Все нормально.
Та-та.
Майже.
Та-та.
Сій, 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 сідай, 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 сідай. Значить так, біткоін почав рости. Я не знаю, що думати. Брати ефіра на тисячу дві баксів.
Давай підітожимо сьогоднішній день.
Ну, ми розібрали повністю весь салон. Тобто ми зняли все, що є в салоні, окрім наповнення багажника. І по факту провели підготовчі роботи перед зварювальними роботами. Тобто наступний етап, напевно, звести все необхідне в гараж по типу зварки, болгарки. Е, що там ще треба? Дві подружки на Starlink.
Ну так, якісь такі базові, базові речі.
Так, час пролетів дуже-дуже незамітно. Чо так? Поняття немає. Ладно, ми насправді ми знаємо, що так, тому що це гаражна двіжуха. Якби ми сиділи там вдома або, не знаю, просто гуляли по вулиці, це не то, а так? Займаємося чимось інтересним, не знаю, вон чекаємо поліролькою В'ячеслава на капці. <laughs> Ладно, напевно, що до наступного дня робимо якийсь переход. Там золотив цю червону штуку або там рукою щось.
Правильно. Отак виглядає повністю салон, без всіх меблів. Е, майже кожен елемент можна запхати руку, ногу і все, що хочеш. А, тому зараз будемо приступати до вирізання таких елементів, які просто гнилі. Оцю штуку зараз виріжемо і будемо робити нову ставити. От в такому стані приблизно все це виглядає.
Мене як старшого заставили залізти під низ і подивитися, бо ми будемо відрізати повністю оцю бляху. Було б видно звідси В'ячеслава. В'ячеслав, покажи привіт. Сюди в диру.
Привіт.
О, видно.
Привіт.
От. І тут у нас немає нічого, ніяких трубок, тросиків, ніякої проводки. Було б дивно, якби тут була вона. Тому можна сміло різати або ламати пальцями.
Давай, я починаю.
Починай.
Будеш там?
Ні-ні, я там не буду, я буду зверху тебе знімати. Але дай я встану і вдягну окуляри. Зйомка пішла. Скажи щось, стій, перед початком скажи щось.
Надіюсь, круг не, не відкрутиться. Це Гнат закручив.
Я закручував, бо в мене більше сили є в руках. Ви не подумайте. Хлопці, знімаю, хлопці, знімаю! Хлопці, це відео буде в інтернеті.
Да, непогано.
Ти знаєш, що ми з тобою робимо молдаванський кабріолет? <laughs> Якщо ви думаєте, що це так легко, друзі, забудьтесь. Їжте вашу кашу, слухайте маму, <laughs> не ріжте болгаркою.
Gucci flip flops, fucking hit your bitch in my socks. This a big watch, diamonds dripping off of the clock. Pull the six out, winter time, dropping the top. Give it to they pussy ass, turn this shit up a notch. Gucci flip flops, make a kick rock. This a big clock. Check the wristwatch, Gucci flip flops, fucking hit your bitch in my socks. This a big watch, diamonds dripping off of the clock.
Ви подумаєте, що такий ідеальний згин можна тільки купити, але ні, ми тільки що самі, блін, його зробили, вигнули, блін, просто як по. як з заводу. Ну, ну ідеальний просто. А шкода, блін, запихати його в того Жигуля. Йо-моє. Ну тут такі, тут п'ять сантиметрів, а там двадцять, все так по розрахунках Жигуля, як ми маємо запихати. Вау.
Коротше, любі підписники, я тут надаремно лежу, я не відпочиваю, якби хто питав. От оця поперечна балка, вона повністю звідси відірвалася, і вона впала, а вона тримає каркас машини. І ми зараз домкратом від землі хочемо її підняти на її рідне місце, це десь сантиметрів чотири, щоб вона стала на оцей шов. Отут не видно, ну, але різниця на рівні, вона типу нижче, ніж оцей рівень, на якому вона має бути. Ми її зараз задомкратимо, підставимо ковбанчик, щоб вона стояла на своєму місці, і так вже будемо варити. Тобто ми такі робимо підготовочні роботи. От ця дира, яку я знімав. От ця поперечна балка, про яку я казав, яку ми будемо піднімати. Для дівчат і всіх людей, які не розбираються, от землі тут немає видно. От в нормальній машині тут землі не має бути видно. Оце чудо інженер, інженерного производства. Тобто ми працюємо по стратегії сім разів відмір, один раз відріж. Тому у нас все виходить доволі непогано, щоб не наврочити. І от, от по факту оцей човник мав би стати оцею стороною поверху цього металу, а цією стороною вплотну до порогу. Він так не стає, бо ця балка, на якій стоїть В'ячеслав, слава Богу, опущена вниз. Нам треба підняти.
Так, сьогодні був насичений день.
Що я, що Гнат сьогодні перший раз в житті болгаркою різали. За сьогоднішній день ми встигли поставити ось таку здоровенну латку. Ви пам'ятаєте, як там ми всі ногами провалювалися. Поставили там ще на куті поперечну. Відповідно, поставили таку ж саму з цього боку. Одну тут. І останню. Треба зараз ще трошки вигнути. Тут от. Ну, щоб ви розуміли, от під низом що робиться, це. От, от що під низом. Так виглядає набагато приємніше. Красота. Спонсор показу Дніпро М. Якщо Дніпро М хоче нам задонатити пару кругів до болгарки, ми будемо тільки-тільки за. А зараз, поки звечоріло, ми будемо зараз готувати. Гнат нам зараз розкаже, що ми будемо готувати. На газовій горілці, все як в лісі, традиції не міняються. Гнат.
Ти зарано сів, ідемо мити руки, а тоді починаємо готувати їсти.
Давай, але розкажи, що будемо робити.
Ні?
Джулік.
Я не знаю, я не знаю, що там всередині є. І так, друзі, на основне блюдо у нас буде овочеве рагу з свининою і консерви м'ясні з індички. Плюс до того у нас є паштет печінковий, який ми будемо намащувати на галети. Такі в А Т Б продаються, як і, в принципі, все решта. Е, пити ми будемо Fruit Flavor Drink Powder. Ми вже його раз е, сьорбали. І на смак він як цукерка, е, це з грушею, як вона?
Дюшес.
Як цукерка дюшес. Такий смак хімози, що просто. Грієм, з галетами їмо і продовжуємо працювати.
На дворі світить такий здоровенний місяць. Загалом, взагалі-то, в нас на дворі травень. Отак виглядає наше <clears throat> посадочне місце, наш гараж з Жигулем. Чую, що Гнат якраз запалює вогонь. Що це є в нас?
Овочеве рагу з свининою. Ну, але тут кусочки, тут кусочки картоплі ще є.
Блін, вже пахне. Супер.
Чи це не картопля?
Так воно і рагу має бути з картоплею.
Так? Ну тоді балдеж.
Ну да. Ммм, гаряче. Ммм.
Я навіть гаряче не буду їсти.
Ммм. Смакота.
Треба почекати там секунд десять, бо я на гаряче дуже боюсь їсти. Mm, індичка! Ти знаєш, я б ніколи індичку не їв.
То я, певно, теж.
Ну, от просто це, звичайно, куряче філе. Ну, на смак.
Тільки більше. Це індичка.
Тільки, да, та, індичка вона просто більше.
Проварили повноцінну пластину, підключили зварочний полуавтомат. І я думаю, що отримали якісь певні ази в зварці. Тобто люди, які розбираються в зварці, будуть з нас сміятися, не зможуть на це дивитися. Тому не дивіться. Але вже наступні елементи, наступні латки по типу цієї, коли ми вже чуть-чуть набили руку, надихали з цієї недопаленої ржавчини з бітумом, я думаю, тут вже будуть заводські шви, люди. Помініть мої слова наступний день.
Давай, тест, тест-драйв. Ставай на середину цього, чи воно зараз не провалиться. Можна навіть пострибати, якщо це. Вітаю! Тест-драйв пройдено.
Продовжуємо в тому дусі.
Продовжуємо. Зараз буде бризкати на тебе. А не маємо чим мішати.
Якщо вона зараз пустить сок.
Як казав Гнат, альденте. Йдемо зливати цей красторечко.
Так лишнє, бо ти кудись цілишся.
Та я переживаю, що зараз кришка, блін, не відкрилась мені.
А повернись цією стороною своєю західною. Це називається пельмені по-німецьки. <laughs>
Ай, хорош.
Пельмені, пельмені зварені німцями.
Бери, пробуй один.
А я чекаю, я не жит їсти. Вже. Бери свою ложку вилкою кросовками. Ммм. Міні-хінкалі, скільки соку всередині, йо-моє. Я беру одразу наступний, вирубай, все, давай їсти, давай їсти.
І так, друзі, пройшло для вас секундне відео, а для нас приблизно десь два тижні, поки ми доварили дно в цьому Жигулі. Зараз я вам його покажу. Отак в загальному виглядає. Майже як новий. Ми поварили тут, що поставили шов. Тут вже пластину вам цю показували. От тут вот, тут вот, тут вот і там вот. Коротше, ми все, що тут годно було, все заліпили. А зараз передаю привіт Гнату.
Те, що показав В'ячеслав, це все косметичний ремонт, а основна е, задача — це приварити реактивні тяги, які тримають міст. Тобто машина задньоприводна, це є міст, і він тримається на чотирьох реактивних тягах. От коротка на двох сайлентблоках. І вона найбільш проблемніша, бо її вирвало повністю. Ми вже її виставили, підперли бруском, щоб вона стала на своє місце, бо вона просто висіла тут. Нам всі казали, як ми не боїмось на цьому Жигулі їхати, що нас міст отак не перекрутить по дорозі. Ми її виставили, зачистили болгаркою місця під зварку, щоб тут не варити до іржі, а до чистого металу знизу і збоку. І зараз вирізаємо ось такі пластинки. Поки що вони не по формі, я їх відзначив маркером, де різати отут. І ідея дуже проста. Ми приставляємо пластину і приварюємо її тут і тут. Тим самим скріплюємо реактивну тягу до цього кузова. І, можливо, такі подібні маніпуляції будемо робити з іншими реактивними тягами, але це не точно, бо ця сама проблемніша. От коли ми зробимо це, можна буде рахувати, що більша частина роботи вже буде готова, бо це найбільший ризик.
І що не можна туди виїжджати навіть.
Ним треба буде виїжджати після цього. Далі все це все косметика, це все байки. Оце основа. Ріжемо, я вже відмітив.
Вперед.
Йдемо різати.
Давай.
Екстрене включення, екстрене включення. Ми хочемо поділитися геніальним мувом, який ми зробили перед тим, як варити першу пластину перш реактивної тяги. Ті, хто, якщо нас дивляться зварщики, то ви знаєте, якщо ви не зварщики, то я зараз розкажу. Для зварки потрібно кинути клему маси, мінусової маси. Вона виглядає ось таким чином до металу, який будемо варити, в інакшому випадку зварювання не відбудеться. І, очевидно, варити треба знизу вверх, і одною рукою тримати, а другою варити не виходить. І геніальна ідея, не скажу, кому вона прийшла в голову, це об'єднати два в одному і кинути клему, клему маси і зажати цю пластину до цього місця. І тепер в мене є дві свобідні руки, щоб поставити тут точку, тут точку, тут точку, тут точку, тут точку, точку. І не треба думати ніякі пластиліни, і якісь там стяжки, струбцини і так далі. От все робиться два в одному. Не хочу знімати, вже показувати, як воно було до того. Варимо. На руку прискає.
А, ногу впала чепуха. Та за що? А от і результат. Дві пластини, перша варена тут, друга тут, скріплена швами і поєднані між собою. На даний момент на реактивній тязі вже можна висіти і підтягуватися так на турніку, але В'ячеслав переконує мене варити ще до цієї балки також пластиною знизу і пластиною збоку. Ми подумаємо. Напевно, що будемо варити, але не сьогодні вже. Пройшло дуже багато часу, і на дворі вже ніч. Ех, красота. Приступаємо до наступного дня.
Так.
І що попало в отвір, та?
Так. Типу такий здоровий шарик закотився, пропалив он рукавицю і до пальця не добрався. А далі там ту другу білу.
Да, вони літні.
<laughs> Ну.
Кожа казуара. Повна яма води. І ми чекаємо, щоб вона викачалася. Ми вирішили не гаяти часу, приготувати собі їсти. Зварили рисової каші до смаженої червоної риби. І потім в кінці я додав: В'ячеслав, а ти знаєш, що в нас є молоко? Тому що ми вже спустя стільки часу, а сьогодні на дворі вісімнадцяте липня, справжні зварщики беремо з собою молоко, тому що після зварки люди треба пити молоко і виводити всі токсини з організму. І прилетіла нам геніальна ідея зробити рисову кашу з цукром. І, можливо, зараз додамо сливового варення, у нас є в е, тюбіку. Та вже не хочеться нічого робити. <laughs> Ну розкажи, чому ми так сидимо?
Це від березня.
Чому ми, ми ж не просто так, ми ж не приїхали сюди так поїсти, ми приїхали сюди робити.
Ось вчора приїхали, світло було, але ми займалися не тим, чим треба. Ту траву видирали під гаражом, е, порядки наводили, а як прийшлося до роботи, то виявляється повна, повен підвал води, треба і викачувати. Тому ми викачували ту воду, вітрами носили, плюс насос ще працює. Сьогодні світла не було з сьомої до, до дев'ятої. Вже годину як світло є, але ми, навіть півтора години як світло є, але ми, ми, ми вечеряємо і плюс викачуємо воду з підвалу, яка ще таки набралася з, з, з того дня. А зараз будемо їсти, я принаймні буду їсти солону молочну кашу.
Як в садіку. Хто був в садіку?
Як ви пам'ятаєте, наша вихлопна обвисла по дорозі на естакади і на гаражі, і ми придумали геніальне рішення, як її підчепити. Оця штука вирвана під корінь. Ми хочемо наверх приварити пластину ось так і поставити її зверху в багажник, так, щоб воно трималось. В'ячеслав, покажи, з якою дирою ця штука вирвалась і як ми будемо її приварювати.
Ось така дира.
Дві точки тут. Зварка дуже погана, але чим багаті. Ні, зварочний шов поганий, зварка добра.
Зварка нра... Тримається вихлопна, все як має бути. І по днищу ми також завершили. Нова ціла ця пластина, яку ми варили зверху. Плюс ми її підварювали. Реактивні тяги. Один. Тута. Отакі ташочки. Тягнеться аж туди. І з того боку один, два. І ця супер класна гнатова робота. Приступаємо далі до салону.
І так, ми доробили останні штрихи по зварці. Більше ми зварку торкатися по цьому «Жигулі» не будемо. І ми приступаємо до більш детейлінгових робіт, до збору салону, до прибирання. Все йде до фіналу. Ми зараз дуже довольні, дуже раді оцьому конкретному пункту сьогоднішнього виконаного, тому що підкреслено, що це вже фінал. Скоро фініш.
І тепер приступаємо до замазюкування герметиком всіх зварочних швів, для того, щоб вода знизу в салон ніяк не потрапляла. І плюс по технології так має бути. У нас є пістолет, е- крокодил, е- чорний герметик, і ми от в прямому ефірі перший раз вчимося ним користуватися.
Hello, sir. I'm a street photographer. Can I take some pictures of you?
Щоб ще додати йому чіткого вигляду, в мене тут чорна рукавиця не просто так з пакету. Ми гарнесенько так от пальцем його так от затираємо, ніби воно тут от супер гарно заварено. Раз, два, Отак.
Майстер ілюзії обмана ідеальних швів. От такий результат.
Наступний наш етап – малювання. Тепер всі ті зварочні роботи потрібно вскрити якоюсь фарбою, щоб воно не ржавіло. Тому що якщо ми нічим це не вскриємо, воно за рік знов все заржавіє і знов все згниє до того стану, який було. Тому ми беремо фарбу в руки і малюємо. Ось так це буде виглядати приблизно. Може, тут частиночку почав я малювати. Приїжджаємо ми в магазин автомобільний, кажемо: хлопці, дайте нам краски. Каже, тисяча триста гривень. Кажу, дякую, дякую, не треба. Виїхали на Арс, взяли за сто п'ятдесят гривень краски.
На якій пише для малювання парканів.
Дивіться, яка гарна. Вона, я думаю, виглядає ще ліпше, ніж там та, що м- за тисячу триста.
сто процентів. Не купляйте того мужика, якщо його знаєте.
Хто там?
Кореспонденти Т С Н. Куди діваються сусідські кури? Яструби залишаються голодними. Чупакабра виїдає весь їх корм. Старожили міста Мужиль вміють предсказувати погоду по колінах.
Скільки себе пам'ятаю завжди.
Себе пам'ятаю, завжди раділа мені.
дві тисячі шостий рік, рік собаки.
Рік собаки.
Це фінальний результат по тому, як виглядає все помальовано. Тобто це всі місця, де ми, де його болезненні місця були, де там були прозорі, видно було землю. Оце на фінальній стадії помальовано, погрунтовано, гарно виглядає.
Чорнова робота по «Жигулю» завершена. Він поварений. Всі механічні, найбільш проблемні місця усунені.
В наступній частині ми будемо збирати повністю салон, намивати всі пластики, весь зовнішній дизайн, все, щоб він був максимально крутим і класним, щоб люди захотіли купити таке. Люди оберталися в Тернополі і цей. Але чому ми з фонариками <laughs> стоїмо так от?
Бо в нас виключили світло по плану. Тобто зараз якраз рівно одинадцята година вечора. Робота кипіла, ми би ще працювали і працювали, але добре, що так, знову без світла. Напевно, ж треба бігти додому і лягати спати.
Це була робота від квітня.
Сьогодні.
Це дуже багато місяців пройшло.
А сьогодні, знаєте, яке число? Десь ем...
Восьме, восьме.
серпня. Хто має Жигуля, іменно такого синього, такого двадцять один нуль чотири, пишіть в коментарях, в якому стані ваш Жигуль від нуля до десяти. Оцініть наш Жигуль від нуля до десяти. І якщо у вас є якісь побажання по ремонту, а може ми якось не так звар-, зваркою користувалися перший раз в житті, чи болгаркою, чи герметиком, чи фарбою, напишіть, може, щось нас навчите, може, щось ми вас навчили в цьому відео. Тому е- дякуємо всім за перегляд, хто додивився до цієї темної, темного моменту.
Від себе попрошу написати коментар, скільки ви оцінюєте або оцінюватимете е, цей Жигуль, це Жигулі, в доларах, обов'язково в доларах, на даний момент.
В доларах.
Я думаю, ми задамо подібне питання, коли доведемо його до ідеалу по зовнішньому вигляду, детейлінг, поліровка, тоніровка і так далі. Але скажіть, наскільки він подорожчав на даний момент, по тому, наскільки став живіший кузов, я думаю, результат зразу замітний, якщо ні, перемотати на початок.
Наскільки ми металу сюди запхали. <laughs>
Та, та, та. Скажіть приблизно, скільки він коштує нам, просто так, щоб ми орієнтувалися. Ніяких там вам секретів не будемо розказувати, ж просто нам цікаво, скільки ви готові реально віддати грошей за це Жигулі, от щоб приїхати до нас сюди, здесь дати гроші і поїхати на отакій бричці. Нам цікаво.
Пока, до наступної зустрічі.
Bye-bye.
Підписуйтесь на канал і лайки ставте, а не просто підписуйтесь. Лайки.